Вітаю! В ефірі каналу UBC програма «Резонанс». У студії Наталка Прудка. Сама без гостя. Запрошені мною керівники Броварської райдержадміністрації та районної ради Микола Діденко та Юрій Кушніренко, посилаючись на зайнятість, відмовилися пролити світло на події в селі Требухові Броварського району за двадцять кілометрів від Києва. Там сотка землі коштує сім тисяч доларів, а тому тіньовий ринок продовжує дивувати темпами розвитку. В земельну халепу в Требухові втрапило підконтрольне Міністерство оборони підприємство «Конверсенергопром», яке обіцяло збудувати котеджі для звільнених у запас військовослужбовців. А що сталося насправді, дізнаємося з сюжету. Оперативників Служби безпеки зацікавила реклама котеджного містечка Городчани на сайті компанії «Планета Оболонь». Цитую: площа тридцять п'ять гектарів. Містечко розташоване в надзвичайно мальовничій місцині в селі Требухів. Є природне озеро, буде створено дві штучні водойми. Передбачено побудувати сто шістдесят сім будинків дев'яти типів планувань, витриманих в одному архітектурному стилі. Збудують торгово-адміністративний центр, ресторан, дві крамниці, церкву, аптеку, дитячий садок, пляж, станцію техобслуговування. Хто зацікавився, телефонуйте в компанію «Комфорт Інвест». Вас запросять на Жилянську двадцять чотири підписати угоду про купівлю будинку. Але не поспішайте, кредиту вам не дасть жодний банк, адже ця справа на контролі ес бе у та Генеральної прокуратури. Обурені жителі Требухова кажуть, що містечко будують на пасовищі, а тому на Городчанському кутку майже всі збули худобу. Але над усе їх непокоїть, що землі для селян, обдурених при розпаюванні, немає, а для тих, хто ніколи не працював у полі, її вдосталь. В усьому звинувачують голову Броварської райдержадміністрації Миколу Діденка та колишніх керівників Требухівських сільгосппідприємства і сільради.
Землі є. І по садам чотириста три гектари. На подстроїтельство немає землі. І все розба-, ро-, розбазарює Діденко Микола Хведорович із Барським. Барський прийшов, прийняв цей совхоз, от, з-, на-, набрав собі паїв і розпродує все, все на світі порозпродував.
Надана під забудову земля належала громаді Требухова. Відповідно до Земельного кодексу, землі державної чи комунальної форми власності мають продаватися на конкурсах, а виручені кошти йти на розвиток села. Але якщо діятиме така прозора схема продажу, тоді нічого не дістанеться ні сільському голові, ні землевпоряднику. Колишній голова Требухівської сільради Іван Оснач вирішив обійти земельний кодекс і розпорядився власністю громади на свій розсуд. Коли на початку дві тисячі п'ятого підприємство «Конверсенергопром» просило сільраду виділити сто гектарів для забезпечення житлом звільнених у запас військовиків, Іван Оснач і землевпорядник Микола Ткаченко все облагодили удвох, таємно від громади й депутатів. Без обговорення на засіданні сільради винесли рішення про виділення «Конверсенергопрому» ділянки площею тридцять гектарів.
Не орієнтуючись у чинному законодавстві, сільські депутати сліпо проголосували. Це засвідчує колишня голова земельної комісії сільради.
Це питання на земельній комісії не розглядалося, воно йшло з кабінета голови сільської ради в кабінет землевпорядника. Ми протягом чотирьох років, як коли займали, була головою земельної комісії, займалися тільки е, вирішенням питань по земельних ділянках по селу, де в кого стежка не так, де, в кого, де хто в кого заліз, де межі не так.
Два роки по тому требухівці зрозуміли, що найбільша небезпека для них закладена у першому пункті інвестиційних зобов'язань, виставлених Конверсенергопрому – виготовити генеральний план села. Дійсно, надану під будівництво землю треба включити в межі населеного пункту. Саме тому слід змінити генплан, отримавши на це дозвіл обласної ради. Профільний інститут УкрНДІ «Процивільбуд» розробив проектний план земель Требухівської сільради. Та коли депутатам запропонували проголосувати за цей документ, вони зрозуміли, що влада намагається вивести з меж села у володіння Броварської райдержадміністрації тисячі гектарів давно розпайованих земель. Якби це сталося, держава, звичайно, відшкодувала б вартість паїв, але не за ринковими цінами.
Оце Конверсенерго, вона ж була головою земельної комісії.
Селяни вміють добре рахувати, а тому стали наполягати на створенні робочої групи для контролю за рухом сільських земель.
Я і Князь, і оце Кравець, і Раїса Миколаївського. Ну, ну не сміх, хіба так роблять?
Півтора року вони зривали роботу всіх сесій, не дозволяючи депутатам голосувати за нову схему Требухова.
Ніякої бумаги. Я ж тоді виступила, сказала, де ж тут я сьогодні от говорила з ним.
Дивно, але на цьому документі вже були всі підписи й печатки.
Та каже, не знаємо, щось стоять.
І було підсунуто вже п'ятнадцятого лютого прийняти схему цю села, і вже були підписи стояли, печатки керівників району, голови сільського. Тобто тільки треба поставити дату сесії Требухівської сільської ради.
Коли ми запитали бувшого голову Оснача Івана Михайловича, де ж, чому немає нових меж, а він говорить, комп'ютер помилився.
Але помилився не комп'ютер, а сільський голова Іван Оснач, якого обурені селяни в листопаді дві тисячі сьомого відправили у відставку. Згідно з законом про місцеве самоврядування, обов'язки голови було покладено на колишнього секретаря сільради Віталія Куця. Юрист за освітою, він зміг виявити численні земельні та фінансові порушення з боку свого попередника. Згадане вище рішення номер двісті шістдесят п'ять про виділення Конверсенергопрому тридцяти гектарів під житлове будівництво для звільнених у запас військовослужбовців мало ще один варіант, зовсім іншого змісту, але за тими самими підписами голови й землевпорядника. У цьому варіанті, за який сесія не голосувала, площа виділеної ділянки зросла з тридцяти до тридцяти п'яти гектарів, а житло на ній можна будувати не лише звільненим у запас, але й іншим категоріям громадян.
З'являється одне рішення сесії, потім е, таке саме рішення вже на тридцять п'ять гектарів, вже підроблене з печаттю і з підписом колишнього сільського голови Оснача під одним номером.
Іван Оснач категорично відмовився коментувати нашій програмі цю ситуацію. Він заявив, що його, цитую, незаслужено обливають брудом. Каже, що підписував і ставив печатки на всіх документах, які йому готували секретар та землевпорядник, тобто перевів стрілки на своїх підлеглих. Голова Броварської райдержадміністрації Микола Діденко теж відмовився від коментарів на камеру, а по телефону попросив, цитую, не втягувати його в цей конфлікт, адже «Конверс-Енергопромом» займався сільський голова Іван Оснач. Кінець цитати. Коли обидва документи, один з яких фальсифікат, ми показали директору «Конверсенергопрому» Юрію Мельнику, він здивувався і сказав, що ніколи не бачив першого варіанту, тобто оригіналу. А ще підтвердив, що дійсно вже є державний акт на землю під будівництво котеджного містечка. Юрій Мельник повідомив, що підприємство виконує всі інвестиційні зобов'язання перед Требуховом. Відремонтувало шкільну їдальню, водогін до дитсадка, збудувало шість кілометрів доріг, закупило медичне обладнання для сільської лікарні. Але суму зроблених інвестицій Юрій Мельник назвати не зміг. Каже, підраховуємо.
Сумма э, инвестобязательств вместе с э, теми техусловиями, которые э, нас обременили в плане проведения электроснабжения, газоснабжения, вот, с, э, получ, получается приблизительно порядка двадцати процентов от стоимости проекта.
Вартість проекту ще також не визначено. «Конверс-Енергопром» готує довідку для Требухівської сільради про зроблені інвестиції. Селяни підтверджують, що п'ять чи шість кілометрів доріг справді прокладено, а от нового медичного обладнання у занедбаній Требухівській лікарні не побачили. Це засвідчує відома на всю область лікар.
Я про це абсолютно нічого не знаю. І то те, що було у нас в лікарні десять років тому назад, оте й є. Більш нічого нового немає. І ніхто не турбується, ніхто не турбується. Ви подивіться, навіть немає аптеки в селі. Е, е, головний лікар району, бувший уже Сокур, відкрив свою аптеку отут при амбулаторії, так? Там же ціни захмарні.
Вони фінансових документів підтверджують те, що вони дійсно вклали в ту саму дорогу, в ту саму генеральний план села, вони нам не показують, не предоставляють. Скільки вони, да, є чутки те, що вони вкладають і в школу, було пораховано там на плитку, на спортзал, на їдальню Требухівської школи, але ж документів все це на словах.
Сільська громада обурена ще й тим, що до проекту генплану не включено низку об'єктів села. Подейкують, що їх хочуть продати наближеним до влади приватним особам.
Не входить, згідно довідку народної освіти, відділ народної освіти, не входить один дитячий садочок, не входить будинок культури у завдання, які повинні розробляти, не входить е, е, приміщення, навіть сама дільнича лікарня не входить.
Людям, котрі викривають махінаторів і називають їхні імена, ті жорстоко мстяться. Це й телефонні погрози, і листівки з наклепами, і підпалювання будинків. Ганну Туряницю півроку тому мало не вбили, але броварська міліція досі нікого не покарала.
При, прийшли два високого росту і вигукали її. Галина Івановна, вас можна? Вона каже, да, і пішла. І тут уже один, що його було на, рука, на руці не видно було, ну він не голою рукою її бив. В одну щоку і в другу, і вона падає, ото дуб, дивіться, ну, ну хай по голові, коло уха ж було. І вона падає, а другий хотів підскочити, ще носаком, ну він, мабуть, торкнув, а я вже ж кричала страшне, збіглися всі. І утікли, машина стояла отам, дивіться, без номерів.
Шукають правди сотні обдурених селян, які все життя працювали в радгоспі, а ще лікарі, вчителі та інші працівники соціальної сфери, які не отримали земельних паїв, хоча закон на їхньому боці. І вони могли б їх отримати, адже продано ще не всі земельні запаси. Для більшості селян продаж землі чи не єдиний спосіб, щоб поліпшити свій добробут. Грінченко Іван, який сорок два роки пропрацював у полі, помер, не дочекавшись правди.
І не паю нема, нема й нового нема. Дали ще із нашої Требухівської <clears throat> контори бумажку, справку, що на пам'ять заявлення, що не пая немає, нічого немає, не заробив. За сорок два роки трудового життя, от так. Обдурили, як хотіли, не знаю, що далі робити, куди кидатися. І до Діденка ходила, і балакати не схотів. І сьогодні он, всі кричимо, геть Діденка, як не хоче людям добро робити.
Селяни ніяк не збагнуть, чому видані їм сертифікати засвідчують право на два гектари, а державні акти лише на півтора. Хто вкрав у кожного з них по пів гектара? Чому паї дісталися тим, хто ніколи не працював на требухівській землі, а ті, хто все життя віддав рільництву, їх не мають? тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року струмом убило чотирьох людей, серед яких була й Ганна Горкун, тоді мати трьох маленьких дітей.
Ну, а коли почалась розпайовка в совхозі, я пішла до, до себе в контору. От, мені сказали, що законом не передбачено. Так нема такої статті, щоб тим, котрі загинули, виділили землю. Ну, так і хожу з тих пір, з дев'яносто восьмого року так і хожу.
У середині січня цього року требухівці приїхали шукати правди до Києва. Вони пікетували облдержадміністрацію, адже під тиском керівництва Броварської райради та райдержадміністрації у виконувача обов'язків голови сільради Віталія Куця відібрали печатку. Рейдерське захоплення сталося одразу по тому, як він оголосив громаді про виявлені грубі махінації з землею. Було створено слідчу комісію. Її очолив керівник відділу координації роботи правоохоронних органів Київської облдержадміністрації генерал Сергій Зозуля. Сільська громада передала комісії довгий перелік земельних махінацій, вимагаючи припинити втручання районної влади у самоврядування Требухівської сільради, а також провести інвентаризацію землі. Зараз триває розслідування, але в Требухові ситуація не змінюється на краще.
Тиском, під психологічним тиском е- Ш- Ну, шантажирують, можна так сказати, щоб віддали печатку. Е, Приїжджають депутати районної ради, е, просять віддати печатку, е, в бухгалтерію передати, не пояснюють, ніякі документи не надають. Чому це так, е, навіщо, для кого.
І ми сьогодні їздимо до обласної ради, їздили до, до Діденка Миколи Федоровича. Він приїжджав до нас сюди у, на місточок і сказав, що я, я ваших питань рішати не буду, і я вас розітру на попел. О, і ми вирішили їхати, е, приєднуватися до Борисполя і їздимо зараз до Київської обласної адміністрації.
По телефону Сергій Зозуля нас запевнив, що справу передано до обласної прокуратури. І якщо за результатами слідства порушать кримінальну справу, обіцяв обов'язково розказати про земельні махінації в Требухові. Проте на ефективне розслідування годі й сподіватися, адже наприкінці січня з Броварського архіву, підпорядкованого райдержадміністрації, викрадено майже всі документи, що стосуються ринку землі. Керівник архівного відділу Алла Жарова повідомила, що зникло дев'яносто відсотків Національного фонду за період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по дві тисячі шостий роки. Тепер надія лише на те, що землевпоряджувальні процеси у Требухові відслідковують не лише правоохоронні органи, а й контролери в особі районних депутатів. У них залишилися деякі копії вкрадених архівів. Питання у тому, щоб корисливі інтереси депутатів не зашкодили боротьбі з корупцією, адже в країні потрібно не лише будувати заміські віли, а ще й орати, сіяти та вирощувати хліб. Цілком очевидно, що залізний мораторій не вберіг землю селян від розпродажу. Сільські ради давно забули про свої господарські та соціальні обов'язки перед громадою, яка їх обирала. Вони заходилися розробляти генеральні плани розвитку села, відводити земельні ділянки, за хабарі підробляти документи. Проти них порушено сотні кримінальних справ за шахрайство, але засуджених практично немає. Ми будемо й далі інформувати вас, як розвиватимуться події у Требухові. І сподіваємося, що причетні до вирішення цієї проблеми прийдуть до нашої студії, адже у взаємовикриттях народжується істина. До зустрічі!